Музика.
Опера «Богема» здається вічною. Це завдяки незабутнім аріям та трагічній історії Мімі та Родольфо у Парижі дев'ятнадцятого сторіччя. Сьогодні це виняткове поєднання привабило тисячі любителів опери на відомий фестиваль Пуччіні до Торре дель Лаго у Тоскані.
La musica stessa, le parole, la scena ti porta in un altro mondo, c'è una specie di, di abbandono che succede appena parte la musica.
Музика, слова, декорації – усе переносить тебе в інший світ. Здається, з першими звуками музики розпочинається мандрівка.
Io un secondo prima sto pensando ancora, sono ancora diciamo nella realtà.
За секунду, перш ніж я почую музику, я ще тут, а потім – оп, і я деінде.
Parte la musica, vroom, e si va da un'altra parte.
Mimì è una ragazzina che molto si avvicina a quello, quello che ero, a quello che sono ancora, ma che vive il dramma della vita.
Мімі, наче маленька дівчинка, наче я колись. Та згодом її життя перетворюється на трагедію. Вона починає життя з легкістю і надією, як типова дівчинка, однак в кінці помирає.
Parte con una freschezza, con una eh, anche spensieratezza, no?
Вона намагається не думати про смерть, намагається її не помічати, продовжувати жити.
Di, tipica della fanciulla, per poi arrivare alla morte, non pensare alla malattia, cercare di ignorarla e continuare a vivere.
Ось що робить Мімі. Мімі – це життя.
Quindi eh, Mimì fa questo, Mimì è la vita. I momenti più drammatici sono quelli anche più difficili da interpretare, perché se, se l'emozione ti tocca in prima persona, in prima persona comincia a chiudersi la gola e ahimè la gola deve essere aperta e ben libera per poter cantare.
Найдраматичніші моменти найважче передати, тому що емоції захоплюють, горло стискається, в той час як воно має бути відкритим, без жодних перешкод, щоб співати.
Віла у Торре дель Лаго, де Пуччіні створив більшість своїх опер, відкрита для відвідування. Чарівну атмосферу та пам'ять прославленого композитора тут зберігає його онука. Ось як вона пригадує діда.
Puccini sprigionava vitalità.
Пуччіні був особистістю дуже живою, надзвичайно динамічною.
Lui era un uomo dinamico. I primi anni che era qui andava in bicicletta, andava a pescare, andava a caccia, poi sono arrivate le automobili.
Перші роки життя тут він постійно щось робив. Ходив на полювання, на риболовлю, потім з'явилися автомобілі. Він зовсім не був мрійником, був активним чоловіком і любив нові відкриття.
Non era un sognatore, era un uomo attivo, gli piaceva tutto quello che era nuovo.
Questo era il suo luogo preferito, la casa del cuore.
Тут було його улюблене місце, дім його серця.
Gli piaceva vivere in questo ambiente sul lago, sul suo lago, e, però era sempre in movimento, direi.
Йому подобалося жити тут, біля озера, біля його озера, хоча він постійно рухався кудись.
Qualche volta mi immagino che compare dietro un albero in qualche e forse c'è.
Я іноді уявляю, що він з'явиться десь за дерева чи у кімнаті, а може, він і є тут.
Sul palco è bellissimo, è un terreno neutro dove uno può raccontare anche qualcosa di sé celato dentro i personaggi, però quando uno canta dice a tutta la platea, dice: bene, adesso vi racconto un po' di me.
На сцені чудово. Це місце, де кожен може проявити себе. Водночас ви ніби ховаєтесь за вашим героєм. Співаючи, ви ніби кажете слухачам: «Послухайте, тепер я розкажу трошки про себе».